І типу патрони. Як воно працює? Ага. І, типу, нормально валить. <laughs> Прикол. Воно ще й потужне. Не знаю скільки, ну, скоріш за все, це щось недороге. Дивіться, як валить. Ну, нормально. Можна буде позаб... До речі, до речі, можна буде цією штукою погратися з котами. Сидиш їм пуляєш і не паришся, вони собі бігають за ними, граються. Прикольно, вже знайшов практичне застосування. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, ну і погнали наші пакети. Класичні. Щось пухле. Пупирка. Давайте подивимось, що тут.